Але оці заяви, ну, по-перше, там Путін так казав, що ми готові говорити, звичайно, на його умовах, але сама риторика така є. А Медінський сказав про те, що, ну, як тільки буде згода з іншої сторони, ну, перш за все, вони мають на увазі Сполучені Штати Америки, але ясно, що і Україну вони мають на увазі, тому що без України не буде цих перемовин, то ми готові. Знову ж таки, знаєте, казати, що, ну, не треба зважати на ці слова, все одно вони хочуть захопити всю Україну, все одно вони хочуть воювати. З іншого боку, все одно ми розуміємо, що, скажімо, Індія зараз готова відмовитися від російської нафти, тому що вона боїться санкцій Сполучених Штатів. Тому що, ну, тому все одно вони санкції тиснуть, і перспектива цих санкцій також дає розуміння, ну, в принципі, людям, які вміють рахувати в Кремлі, що на дуже-дуже тривалий час ресурсів все одно забракне, і, можливо, краще домовлятися тоді, коли ти маєш якісь успіхи на фронті, як зараз. Чи ви не вірите аж ніяк в ці паси з боку Кремля, що, ну, ми готові до перемовин, якщо ви будете теж готові?
Я Кремлю взагалі не вірю і не вірю в можливість перемовин найближчі 2 тижні точно. Але вірити – це означає дозволити Росії отримати час на перегруповання сил. Росія дуже активно закликає визнавати реалії на землі, як вони говорять, тобто визнавати окупацію п'ятої частини української території. Ми ж розуміємо, що за той час, якщо будуть переговори чи підготовка до переговорів, вони будуть грабувати цю територію максимально інтенсивно, як вони це роблять, власне, і зараз. Просто треба, до речі, подивитися, наскільки виріс експорт російського зерна і врахувати фактор урожайності, і ми можемо підрахувати, який обсяг зерна вкрадено в Україні, адже вони хазяйнують на сьогоднішній момент в частині південних і східних областей нашої держави. Тому вірити Росії, ну це дуже авантюрно і наївно, і взагалі нікому не потрібно. Треба шукати можливості для того, щоб звільняти наші території. Хоча я розумію, що обсяг захоплених територій і, ну, багато інших можливостей, факторів, вони впливають на те, що це може бути непросто і не швидко.
Знаєте,
Нас зі свого боку має підштовхувати до цього, ну, цей факт має нас підштовхувати до необхідності внутрішніх змін. Якщо ми не будемо мінятися всередині нашої держави, то у нас будуть суцільні проблеми.
ну та, але бачите, досвід Збройних сил України показує тому ж самому світу, що, скажімо, якщо б у нас було достатньо ракет і пускових установок, то можна дуже багато набити російських літаків. А коли Росія не матиме переваги в повітрі, плюс ще за наявності F-16, тоді можна значно ефективніше проводити Звільнення території. Плюс, коли Росія зрозуміє, що вона не має підтримки ні в повітрі, ні на суходолі, вона може робити жести доброї волі, як ми це бачили, скажімо, в Херсоні. Та не те, що їх всіх просто там пинками виганяли, вони пішли, тому що розуміли, що це безперспективно. І тут, знаєте, от дуже важливі слова Еммануеля Макрона, президента Французької Республіки, який сказав про можливе відправлення військ, ну, перш за все, Франції в Україну. А потім вчора ввечері він зробив заяву таку, що ці слова, ця моя заява була зважена і продумана, щоб хтось не сказав, що, ну, можливо, Макрон не те мав на увазі, можливо, він просто був в гарному гуморі, можливо, це просто така фігура мови. Ні, він каже, я думав над цим, це не просто слова. І тут важливо розуміти ось цей момент, коли він каже, що на кордони України зрозуміло, що французькі війська на кордонах України і Польщі не потрібні, і на кордонах України і Угорщини не потрібні, чи України і Словаччини, чи України і Румунії. Ну, навіщо вони там потрібні, щоб годувати їх чи що? Ясно, що, можливо, тут така думка закрадається, можливо, мова йде про те, якщо там хтось буде домовлятися і буде, знову ж таки, замороження, то на якихось там рубежах, де буде поставлено поки що мітку, можуть бути присутні і французькі війська, там, чи війська інших держав, які не проти. Ну, скажімо, там Естонія не проти, ще інші. Як ви це потрактуєте, як ви оціните ось такий випад шпагою, як то кажуть, з боку Еммануеля Макрона?
Треба розуміти, що Макрон на сьогоднішній момент перебуває в другій президентській каденції, тобто йому не треба думати про переобрання. І він може собі дозволити певний розмах в своїх діях. Плюс треба згадати про існування іноземного легіону в Франції, тобто тих людей, які, в принципі, традиційно діяли за межами Франції. І цей факт теж, я думаю, більше Макрону розв'язує руки. Я впевнений, що це елемент боротьби за лідерство в європейській політичній системі. Тобто Макрон тут грає на суперечностях з Шольцем, коли Шольц говорить, що ми не будемо давати Тауруси, а Макрон каже, ну а ми в такому разі готові відправляти війська в Україну чи на український кордон. Тобто це елементи великої боротьби. Але я не маю впевненості щодо того, що європейські політики готові відправляти своїх військовослужбовців, читай, своїх виборців, в зону конфлікту, в зону найінтенсивнішої війни в світі в 21 столітті, розуміючи, що і як буде в цьому напрямку.